П'ять новин, які ви могли проспати. Залужного зняли з посади. Весь вечір про це ходили чутки, але офіційно інформацію спростували. Він залишається працювати. Тариф на електроенергію для населення України може зрости вдвічі, заявили в Раді. Нова ціна може становити трохи менше шести гривень, тоді як зараз два шістдесят чотири. Нагадаю, що раніше прем'єр обіцяв тарифи не підвищувати. В Україні потрібно запровадити легальний спосіб ухилятися від мобілізації, заявили в парламенті. Інакше люди почнуть приховуватися від держави. Румунія хоче анексувати деякі території України, заявив лідер ультраправої румунської партії. Нагадаю, що буквально напередодні ультраправий політик в Угорщині також заявляв про претензії на Закарпаття. Українці за кордоном витрачають зі своїх банківських карток по тридцять п'ять мільйонів доларів щодня. При цьому зворотній потік з-за кордону в Україну навпаки знижується. Раніше це був один з основних каналів припливу валюти до країни. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.